Зараз покажу і розкажу про мій основний набір. Я коли вирішав ставати плиточником, я розумів, що на ринку дуже багато професіоналів, спеціалістів, які краще, ніж я роблять, які швидше, ніж я роблять. І мені треба було якусь мати перевагу. І ось собі подумав, що досить непогано було б вибрати електроінструмент акумуляторний. Чому саме акумуляторний? Я спочатку прораховував і дизель-генератор, прораховував окремо і станцію, для того, щоб працювати методично, щоб не залежати від перебоїв зі світлом. Ось, і прийшов до виводу, що, мабуть, акумуляторний інструмент – це найкраще цього рішення. Тобто ти незалежний, в тебе немає мільйонів проводів, а саме головне, що ти не залежиш від графіку відключення світла. Тобто на протязі двох об'єктів моїх я вирахував, що я десь виграв 15, да, в районі 15 роботоднів повністю. Тобто, та коли там маляр сидить, немає світла і просто його чекає, я можу собі автономно працювати, і це дало мені перевагу, і це дає перевагу моїм клієнтам. Тобто, якщо ми виходимо в якісь сроки обумовлені, я знаю на 95%, що вони такі і будуть, бо я можу планувати і можу працювати. Ось, коли я дійшов до вибору електроінструменту, постало дуже велике питання, тобто була така лінійка інструменту, в якій один акумулятор підходить до всього обладнання. Ми знаємо з вами, да, що, наприклад, саме дороге в акумуляторному інструменті – це самі акумулятори. Тобто тушки плюс-мінус коштують так же, як акумулятори. І купляти на кожен вид інструменту окремі акумулятори – це нелогічно, це дуже дорого, це дуже непрактично. Тому я почав аналізувати ринок і дивитися, самі основні вийшов бренди, да, які були на слуху, які я чув, це був Bosch, це була Makita, це був Metabo. Почав аналізувати ці лінійки. Хотілося такого прям якісного обладнання зразу. І першим відпав Bosch. Чому першим відпав Bosch? Оказується, у Bosch в лінійці для плиточника немає повного комплекту інструменту. Це дуже стало шкода. Потім почав, Makita досить висока в ціні, почав роздивлятися Metabo, думав, простіше буде, але ні. Makita і Metabo оказалися, в прорахунку того, що мені необхідно, В них там різниця була щось там пару відсотків. Ось, почав більш глибоко роздивлятися лінійки. В Bosch не було міксера, а він мені критично був необхідний. Ось в Makita був міксер, але він коштував щось там скажених там $250 чи щось таке. В Metabo, по-моєму, не було пилососа. Ось, більш поглиблюючись, почав вивчати лінійки і побачив таку штуку, що в Makita є акумулятори, якщо не помилюсь, 12-18 вольтові, у них лінійки йдуть. І виходить, що частина обладнання, яке мені необхідно, воно на 18 вольтовій лінійці, а частина, яка мені необхідна, на 12 вольтовій лінійці. Тобто навіть всередині серії я не міг акумулятори використовувати універсально, мені там треба була група тих акумуляторів, група тих акумуляторів. І сам чек стартового обладнання виходив дуже дорогий. <clears throat> Тому Анатолій мені дуже порекомендував звернути увагу на компанію Einhell. На жаль, в мене Einhell не було на слуху, тобто я не знав, що це за обладнання. А після відосів з підробленими макітами я так дуже скептично ставився до якихось нових брендів. Але перше, що здивувало, коли я відкрив їхню лінійку, що в них в лінійці є все, що мені необхідно. Тобто, що означає все? Це болгарка з регульованими оборотами, до речі, по-моєму, в Боша не було з регульованими оборотами. Це прожектор, це міксер, це пилосос, так, це док-станції, шуруповерт, перфоратор. Ось, і що саме недавно дуже поразило в цьому бренді, що в них з'явився гравер. Акумуляторний гравер, досить потужний, бо ми знаємо, що більшість звичайних граверів, вони не витягують якогось об'єму, і вони вже то закипають, то їх там, скажімо так, перегріваються, доходять до грані, але я з гравером досить часто працюю. Тобто я, наприклад, в чистовому різі, коли виходжу, іноді ти десь пів міліметра не попадаєш, і воно дуже ріже глаз, тому я гравером підшліфовую випадаючий зуб, і в мене все виходить дуже в рівень. Плюс гравером часто роблю якісь отвори, чи, наприклад, Ну, підшліфувати, зробити кут якийсь на весу, тобто щось відрізати на весу, то, ну, досить часто. Тому дуже хочу гравер. Там, до речі, ще була в огляді Анатолія кутова дріль. Цікавий варіант, але щось дійшов до висновку, що, ну, типу, вона не підлізе так, як гравер, до яких речей. А, ну і гравером там 45-й кут розкриваю. Ось, що в мене є з Einhell? Це акумуляторний ліхтар. Дуже. Це моя любима болгарочка. Це міксер. І це док-станція на 4 акумулятори. Розкажу трошки поподробніше. Ліхтар. Завдяки йому, ось якраз ці дні, які я виграв, завдяки чисто йому. Тому що коли немає світла, з налобником ти не дуже попрацюєш, тобі все-таки потрібен прожектор. Прожектор дуже зручний, всі фіксатори в нього працюють, тобто я виставляю під тим кутом, який мені треба. Окремо дякую за розробку цього гачка. Тобто він мені дозволяє, ну тут не достану, дозволяє підвішуватися на різні поверхні для того, щоб додавати тут кут освітлення, який мені треба для того, щоб рівно класти. Ось гачок — це, ну, просто винахід. Потужна штука, там не придумаєш нічого з проволоки, нічого такого. Ось цей прожектор має, до речі, він має регульовану потужність, тобто при необхідності можу регулювати насичення освітлення. Він мені допомагає робити і чистові різи, і <coughs> робити і чистові різи, і 45 різи, тобто я собі тіні настраю таким чином, щоб бачив, що проходить. 3-амперного акумулятора вистачає на, я засікав, рівно на 4 години роботи на максимумі. Тобто 4 години він на максимумі включений. І там 4 години 21 хвилину, щось таке я засікав. Ось, тому два акумулятори мені дозволяє працювати весь день. Це що касається самого прожектора. Прожектор у нас. Де у нього тут модель?
От TCCL 18 1800 Li. Прожектора повністю потужності вистачає. Ось і дуже цікаво, да, коли там ті ж маляра сидять, грубо кажучи, без освітлення, ти собі зі світлом ходиш, переносиш ручку. Ручка зроблена з м'якого матеріалу, тобто його досить зручно переносити і з ним працювати. Так. Про наступне. Наступне — це одна з основних речей, це болгарка. Ось. Болгарка з регульованими йде обертами 125. От, TPAG 18125 це є QLI. В болгарці йде регульовані оберти йдуть. Є датчик швидкості, який відкликається. Тобто на одиничці я проходжу коронками на 3000 оборотів, проходжу коронками. На 4,5 тисячах я шліфую черепашками. Ось, ну і вже на 8500, десь 10500 я йду різом, роблю різ. Що подобається, дуже збалансована. Тобто в неї, коли підключений акумулятор, в неї досить зручний баланс. Її нахиляти, ну і працювати. Виходячи з того, що я лівша, мені, ну, зручно працювати швидкоз'ємним кожухом. Тобто я його настраюю таким чином, щоб бачити, що я ріжу, працюю тільки з кожухом, бо це як в армії шолом, да? Він незручний, лізе на очі, від нього болить шия, але як біля вуха просвистить разок, то захочеться ще й скотчем його примотати, щоб не зліз. Те ж саме тут з кожухом. Швидкоз'ємний кожух, дуже зручно з ним працювати. Сидить він після двох об'єктів досить-досить плотно, непогано. Я тільки раз підтягував. Швидкознімна гайка теж дозволяє в мене тільки одна болгарка. Да? Ну, класно було б мати три, але тільки одна, на жаль. Тому я постійно знімаю диск, надіваю черепашки чи надягаю коронки і, в принципі, працюю. Тому швидкознімна гайка мені дуже, дуже вирішує в цьому питанні. Машинка безщиткова йде, і, в принципі, воно відчувається по її роботі. Пройшло вже два об'єкти, скажу так, немає ні люфтів, не заїдань. Болгарка Дуже рідко уходить в защиту. До речі, в неї є функціонал, коли сідає, наприклад, акумулятор, ти забуваєш його вимкнути, просто виймаєш акумулятор, то коли вставляєш, є защита, вона не дає спрацювати. Тобто мигає червоний індикатор, ось, і тобі треба виключити її і заново запустити. Плюс в неї є, я не знаю, як цей функціонал називається правильно, установка диска, коли ти закінчуєш працювати, да, тобто він не крутиться до кінця, а в момент його просто останавливає. Спрацьовує ця штука не завжди, но в відсотках 80 це дозволяє там не стояти, чекати, доки вона зупиниться, її покласти і, типу, і почати далі працювати, а це вже виграний час. <coughs> Рукоятка в неї і зворотня сторона прорезинена, причому зворотня сторона йде в такій шагрені, тобто щоб не ковзав палець. Кнопка зроблена дуже зручно. Дуже зручно зроблена кнопка, причому відкликається на легке нажаття знизу. Це мені дозволяє, коли я працюю коронками, вчасно її зупинити, коли пройшов вже плитку, щоб коронка не порвала, не наробила зубів по сколів не наробила. Ось. Ергономічно дуже-дуже-дуже зручно. Ось. Проходить, що коронками, що різи, що шліфовки. Я на неї як на скальпель сподіваюся, і вона мене не підводить. Тобто я проходжу чисто. В неї в комплекті є ще бокова ручка, я її не користуюся, вона теж повністю прорезинена йде. Ось, тому зручний, скажімо так, інструмент. До речі, перепрошую, не 3-амперний, а 4-амперний акумулятори. Тобто 4 ампери на 4 години вистачає в роботі ліхтаря. По болгарці акумулятори не гріються. Тобто я не доводив ще до стадії, коли вона грілася, хоча в мене було багато різів, акумулятор сидить впевнено. Ось акумулятора вистачає мені 4-амперного на десь 2,5, ні, навіть 3 метри погонних чистового різу. Це відріз, це шліфовка. Ось, і ще періодично я цей акумулятор з болгарки знімаю, ставлю на міксер. Ну, міксер мало дуже ну, використовує. То в болгарці, скажімо так, ну, мені вистачає. Два акумулятори я трачу на ліхтар. І ну, я не витрачав два акумулятори на болгарку, тобто Десь відсотків у мене ще оставалося другого акумулятора, відсотків 60, мабуть, акумулятора, коли я закінчував роботу. Тобто це, ну, це класний помічник. Ще хочеться дуже ще одну болгарку, можливо, без регулювання обертів, чисто для різу, для того, щоб не перекручувати черепахи, бо це ж все втрата часу. Але, ну, типу, що є, то є. Болгарка, до речі, не стоїть на акумуляторі, як деякі варіанти. Я думаю, що це правильно, бо коли вона падає потім на диск, то, ну, дуже неприємно. По болгарці все розказав. Далі, один із основних інструментів, теж який необхідний, без якого дуже важко працювати, це міксер. І це, до речі, один із критеріїв, коли я підбирав серед брендів, з яких я буду набирати лінійку, бо зразу все не купиш і треба докупляти, але ти, ну, повинен бути впевнений, що там є все, що треба. Міксер TEMX 18 Li. Якщо я не помилюсь, він щітковий. В нього є старший брат, безщітковий, більш потужний. І якщо чесно, я б, якщо є можливість, я б більше рекомендував брати його. Він там дорожчий навіть цієї моделі, він там дорожчий щось чи на $50, але чому саме більш мощніший? Цей міксер мене, ну, наразі повністю задовольняє, але, наприклад, коли я мішаю відро клею повне, то я вже відчуваю, що він йде на максимум його виходить. Тобто він так вже потужно з натягом йде. Ось, тому якщо це роботи якісь масштабні, це великі метражі укладки чи підготовка роботи там штукатурки, там де треба тазиками мішати. Ну, мені здається, з тазиками він так не дуже справиться, мені його шкода. Я його від малярів ховаю, щоб не вгрохали. Але змішати відро клею, типу, взагалі для нього не проблема. В нього є регулювання обертів. Я їм не користуюсь на максимумі. Ще досить, ну, приємна штука в нього є, це плавний пуск. Досить непогано допомагає, коли ти миєш особливо його, щоб не розбризгувати постійно. Тобто він заводиться плавненько і Пішов. Тобто не зразу починає розкидувати все постійно. От, він доволі таки легкий, з ним зручно працювати. До речі, я коли його придбав, я дуже розстроївся, думаю, немає вінчика, що вінчик прийдеться докупляти, але ні, вінчик там просто він йде в невеликій коробочці, куди фактично вінчик не поміщається. Але вінчик розібраний, лежить з двох частин всередині в комплекті, ще йде два ключі. Ось, міксер теж мені дозволяє нон-стопом працювати. Тобто основне міксер, світло, болгарка, да, то все, що необхідно з основного. Ось, міксер дуже непоганий, але ж, опять же, рекомендую, якщо є можливість, беріть старшого, більш потужного безщіткового брата. Мені здається, в ньому потужності більше і ну, він більш універсальний, ніж цей. І останнє, що з серії в мене є, це ось така док-станція, ну, зарядна станція на 4 акумулятори. Дуже зручно в транспортуванні. Тобто ти взяв собі за ручку і там переніс, перевіз. Навіть якщо на об'єкті якісь дуже проблеми великі зі світлом, ти в такому комплекті закинув її в рюкзак, зарядив вдома. 4-амперний акумулятор. Що у нас тут написано? 4-амперник він заряджає 60 хвилин, так, він заряджає дійсно в годину. Причому в нього працює швидкісна зарядка по діагоналі. Тобто два акумулятори по діагоналі починають заряджатися швидкісно, а два, якщо вони всі розряджені, по надзвичайній зарядці. Потім ці заряджаються і ці починають заряджатися. Це відстежити можна тим, що є індикатори як самої зарядки на панелі, так і блимає акумулятор, індикатори. Ось, чому ще її обрав? Я порахував, якщо я беру 4 станції, по одному акумулятору, то в принципі вони мені 4 виходять в 2 рази дорожче, ніж ця станція. Брати дві зарядні — це постійно слідкувати, який же в тебе акумулятор заряджений, який ні. А тут я прийшов, в них місце в своїх доках, я прийшов, вийняв, відпрацював, прийшов, взяв слідуючий, цей поставив. Тобто вони в мене завжди знаходяться, вони в мене завжди в одному місці знаходяться. Ну, мені подобається, коли інструмент, все знаходиться в одному місці, коли ти не витрачаєш час на ну, різні, скажімо так, пошуки свого обладнання по об'єкту. От, зручна, ну, дійсно зручна штука, я це зацінив. Ось, ну і коштує вона, якщо я не помилюся, як дві одномісні станції. Ось. Що скажу в масі про Einhell, я дуже задоволений, це неочікувано було, я дуже скептично відносився, думав, що це за компанія, яку я не чув, яку я не бачив, чому саме вона. Ось, але ну, попрацювавши з цим обладнанням, воно дійсно зроблено для майстра. Тобто ті ж ергономіки, да, там той же міксер схожий на руль гоночного кара, да, виходить, Формули 1. Але ну, тут же питання в самій ергономіці, да, і коли ти тримаєш ці рукоятки і починаєш ну, все провертати, тобі досить зручно, типу, кут тобі зручний, резинові накладки дуже, ну, приємні на дотик і не дають ковзати. В болгарці це баланс, в тому ж ліхтарі той же гачок і покриття. Причому ви самі бачите стан, я відкатав два об'єкти цим обладнанням, я за ним, правда, слідкую, але відкатав, і воно все повністю, ну, виглядає в ідеалі. Кожні дрібниці зроблені. Ось, що скажу про акумулятори самі по собі. Акумулятори не гріються. Я, ну, пробував, але не гріються. Прорезинені повністю по боках. Вони в мене вже падали. Падали, до речі, з ліхтаря. Випав, розбив мені плитку. Ось, я на ньому даже скола якогось не знайшов. Повністю робочий, живий. Акумулятори мають індикатор, що дуже зручно. В деяких, до речі, звернув увагу, що в деяких навіть потужних брендах немає індикатора на акумуляторі, і ти такий працюєш і думаєш, коли ж він сяде. Що, в принципі, до речі, дуже непрактично, коли ти ріжеш плитку акумулятором, да, і коли в тебе йде різ, ти його робиш рівно, і в тебе на середині просто плитки зупиняється болгарка. От, причому слідуючі оберти, і тобі треба йти міняти акумулятор, заново проходити по шву. Ну, таке собі задоволення. Ось, акумулятори у них серії універсальні. Мені вистачає 4 4 амперника, мені вистачає на весь робочий день. Не було жодного разу, коли я витратив всі 4 акумулятори, і мені не було чим робити. З урахуванням того, що годину заряджається на швидкісній зарядці, тобто я постійно маю живі акумулятори, навіть коли там дали світло на годинку, в мене все обновилося, і я можу працювати навіть там без доступу зовсім електрики.
В комплекті бажано мати два ліхтаря, тому що один, на жаль, тобі треба його знімати, ти тільки зафіксував, треба знімати, йти десь підсвічувати там, де ти йдеш, ріжеш в іншому місці, але, типу, можна з цим справитися. От болгарок я б теж з радістю мав би три. Одну для різу, одну для шліфовки для коронок і одну для слайдера 45 градусу. Я б все-таки теж, ну, придбав таку штуку, вона досить зручна. Ось тому дякую Анатолію Совайло. Він не тільки допомагає хлопцям, які воюють, він також допомагає і ветеранам, які повернулися. І, ну, це дуже специфічне питання. І, ну, типу, коли тобі допомагають адаптуватися і знайти, що ти хочеш, це, ну, досить, досить непогано і досить приємно, да, така невелика підтримка. Я рекомендую бренд Einhell. Чому його рекомендую? Для мене він зручний, це технологічна, зручна лінійка. І я ж кажу, все подобається, що є все. Все, що необхідно плиточнику, включно гравер в цій лінійці. Я буду, наприклад, я от придбав стартовий бюджет, він мені обійшовся, ну, мені все обійшлося, це те, що я вам показав, обійшлося приблизно в $850. Ось, і дійсно не вистачає там перфоратора, не вистачає шуруповерта. Ну, ще є речі, які треба докупляти, пилососа того ж не вистачає в роботі, але я знаю, що я буду робити і додати в своїй лінійці те, що мені необхідно, те, що мені економить час і мої сили. Тому я вам дуже дякую. Ось, до зустрічі.